За милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих.
Татьяни, Олесі, Максима, Андрія, Ярослава, Олі, Василя, Оксани, Марії, Андрія, Світлани, Анастасії, Софії, Ксенії, Алли.
І за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої, багатої милости.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіми вами.
І з духом твоїм.
До неба піднесімо серця.
Піднесли до Господа.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Оспіння праведної Анни, що сьогодні пам'ять вшановуємо, і всіх святих помилуй і спаси нас, бо Він милосердний і чоловіколюбець.
Щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.